В Україні з'явився перший підземний навчальний заклад для військових. Це сталевий підземний хаб, створений для безперервного освітнього процесу навіть у небезпечних умовах. Тут є світло, вентиляція, зв'язок і можливість проводити лекції, заняття або тренінги. Укриття збудоване зі сталевих модулів. Їх виготовляють на заводі, а на місці монтують у вже готову конструкцію. Площа близько ста квадратних метрів. Усередині три зали, санвузли, система обігріву та кілька виходів, зокрема запасний.
Складається з трьох навчальних класів для різного застосування. Зараз ми знаходимося в класі для нарад та проведення контрольних робіт, наприклад. Він має в собі проектор, на якому також можна виводити інформацію та проводити наради та міні-лекції. Наступна зала – це є велика лекційна зала, яка має в собі декілька сценаріїв використання.
Меблі трансформуються, тому простір можна швидко змінювати під різні потреби – від навчання до відпочинку особового складу.
Він може трансформуватись в різні сценарії. Для, наприклад, тактичної медицини та ночівлі в нас є каремати та складні ліжка, шафи для збереження одягу. Опалення відбувається за рахунок електричних обігрівачів, та тут безпосередньо є вихід в санвузол.
Монтаж такого хабу займає лише півтора місяця. Він розрахований на постійне перебування понад сімдесяти людей і тимчасове укриття до півтори сотні. Конструкція витримує обстріли та забезпечує повну ізоляцію від зовнішніх факторів. Такі модульні укриття можна швидко встановити будь-де, і вони одразу готові до роботи.
Ми із класів можемо по східцях швидко спуститися в укриття, де продовжувати заняття, і де ми не втрачаємо час. Заняття у нас проводиться без отриву.
Автори проєкту кажуть, якщо система добре показала себе на військових об'єктах, її можна використовувати і для цивільних – у школах, лікарнях, університетах, адміністративних будівлях. Об'єкт побудовано зі сталі групи «Метінвест» в межах ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова. Інвестиції компанії у створення такого хабу вже склали понад шістнадцять мільйонів гривень. Фахівці створили понад двісті проєктів будівель. Таким чином, будь-яка громада може обрати той проєкт, що відповідає її потребам, адаптувати його і одразу починати будівництво.